В Запоріжжі є послуга кремація, яка включає в себе труну, завантаження її та доставку до місця знаходження померлої людини, завантаження та транспортування в крематорій Київ, Харків, Одеса, кремація з усіма можливими платежами в самому крематорії, урну для праху, довідку про кремацію та повернення урни з прахом назад до нас у офіс. Вся ця послуга на вересень двадцять п'ятого року коштує одинадцять тисяч гривень. Ви нам даєте свідоцтво про смерть на померлу людину. Ми приїжджаємо зі своєю труною, забираємо померлу людину, робимо кремацію та повертаємо урну з прахом та документи, які ви нам передали. Якщо немає можливості у вас самостійно зробити документи, ми із цим питанням зможемо вам допомогти. Також ми зможемо підготувати документи та урну для вивозу за межі України. Ось як ви бачите на відео.